О, привіт! А ти чого в шапці? Жара 30 градусів.
Та в мене води немає вже сутки. Я так хочу голову помити, що це капець. В душ хочу, не можу.
Тоже мені проблема. Дивись, береш воду, стає, купляєш воду, ставиш на вогонь, грієш. Потім береш тазик, маєш тазик? Будуть люди. Береш тазик, розбавляєш з холодною, ну, з такою прохолодною водою. Все, готово, можеш і голову помити, і потім ще й сама помитися, і ще й потім в тій воді попрати якісь там шкарпетки. Що то придумала, це душ, душ їй треба.
А, божечки, що це?
Господи, чого ти так кричиш? Ну тараканчик маленький, боже, воно ж малесеньке, аж злякаєш його. Він ж може тебе боїться, ні? Ой, малесенький, дивися, він такий рижий, а ще вони є такі самі, але чорного кольору, ну вони такі трошки довгенькі, а цей такий пузатий, ну він ще кроха взагалі.
Так не хочу я на нього дивитися, забери його від мене.
Як хоч, як ми його назвемо? А де він буде спати? Я пропоную на твоєму ліжку. Ладно, ладно, боже, я їх стільки за своє життя перебачила. Ти такий класний був.
Капець, знала б, що тут так довго готується, щоб вчора замовлення зробили.
Ти ж таки пішуєш, боже, ми чекаємо всього лиш 50 хвилин.
Аж цілих 50 хвилин, невже там така черга?
Ти ще черги не бачила. Прийшла би ти до нас в гуртожиток ввечері, така черга в душ, що ми декілька разів на вулиці стояли в тих рушниках. <laughs> На нас люди, звісно, дивилися, як на... <laughs> Ну, а що ти 6 годин стоїш в черзі, а 5 хвилин миєшся. І то тобі вже в двері лупашать так, що ніби ти вже там 45 минут, а не 5. О, якраз принесли нам це мені, це мені, це мені. Дякуємо за обід, за вечерю. Ну, добре, що не сніданок. <laughs> Дякую.
Крістіна, чуєш, в тебе є якісь навушники? Або, може, якісь, я не знаю, вата якась, або беруші. Та я серйозно, я заснути не можу, тут так все тарахкотить.
Давай ти мені не будеш розказувати про "я не можу заснути", добре? От уяви, ти ужасно хочеш спати, просто ти закриваєш очі, тобі зразу сон сниться, тебе вирубає. Уяви, сусіди в тебе шумлять і зверху, і знизу, і кругом, і збоку. На коридорі одне говорить по телефону: "Мама, алло!" Друге кричить, ще одне співає, хтось на кухні каструлями гримить. В кімнаті в тебе не краще, одна ходить туди-сюди, туди-сюди, друга пари вчить, вчить пари, третя п'є чай, отак, от, четверта просить вийти, бо вона хоче помитися. Ти розумієш, і то все під музику, тому що без музики то робити скучно. Так що тут ще тихо, спи.